десять речей, на які нарцис ніколи не здатний. Сьогодні я розкажу вам про це, але перш ніж ми почнемо, я нагадаю вам, що я дуже вітаю ваші підписки, ваші коментарі, а також, якщо не складно, поставте, будь ласка, авансом цьому відео вподобайку. Це дуже допоможе просуванню мого YouTube на україномовному просторі. Давайте разом будемо розвивати український контент на YouTube. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом. Найчастіше до мене звертаються з приводу дитячих травм, сімейних стосунків, а також психосоматики. Тож, без води сьогодні розберемось. десять речей, на які нарцис не здатний. І перше з цих речей – емпатія. Напевно, ви чули таке поняття, як емпатія. Це здатність співчувати, здатність е, поставити себе на місце іншої людини. Це здатність враховувати почуття іншої людини як відгук на ваші слова або ваші вчинки. Тож нарцис на це ніколи не здатний, бо в нього лімбічна система, яка відповідає за почуття, працює дуже дивним чином. Але вчені кажуть, що вона взагалі в них не працює, вона нібито атрофована, ця лімбічна система. Тож нарциси виявляються черствими, жорстокими, байдужими, ігноруючими. Їм байдуже, бо весь світ крутиться навколо їх потреб і навколо їх інтересів. Вони конче егоїстичні, егоцентричні особи. Тож, якщо ви в парі з нарцисом, не розраховуйте на те, що він буде враховувати ваші почуття або ваші потреби. Друга річ, на яку нарцис взагалі не здатний, це будувати близькі стосунки. Тож, дівчата, коли ви обираєте успішного, могутнього, статусного, <laughs> серед них у чотири рази більше зустрічаються нарциси, і ви при цьому розраховуєте на теплоту, на якусь там близькість, на врахування ваших емоцій, потреб, це ви робите дуже велику помилку, бо нарциси не здатні будувати взагалі ніякі близькі стосунки, тому що один раз у своєму житті, у дитинстві, вони вже потерпіли фіаско у близьких стосунків, стосунках. І це фіаско відбулося у взаємовідносинах із їхньою матір'ю. Це відбулося ще дуже-дуже рано.
Є такі там періоди розвитку людини, коли формуються ці нарцистичні риси характеру. Тож мама такої особи, вона була дуже необережною у своїх методах виховання дитини і припустилася багатьох помилок. Тож нарцис потерпів у близькості із матір'ю фіаско. Вона була сама неспроможна дати йому цю теплоту та близькість. І е, його задача тепер ніколи не, при, не припуститися ще раз отого фіаско у близькості. Тому нарциси, якщо ви будете намагатися побудувати з ними близькість, відкриті, щирі стосунки, вони будуть е, ігнорувати вас, вони будуть відштовхувати вас, вони будуть обирати, обирати таку емоційну та навіть і фізичну дистанцію із вами. А от якщо ви вже втратили е, сподівання на те, що з ними можлива любов, е, і самі обираєте вже дистанцію, вони тут, як тут, починають робити кроки вам назустріч. І починається всім відоме цукрове шоу, бо він боїться втратити вас, як би це не дивно звучало. Тож нарцис, він зотканий весь із протиріч, він амбівалентний, він ненавидить і, і любить, ну, якщо це можна взагалі назвати любов'ю, таке привласнювання людини. Тож він сам нібито не знає, чого він хоче. Він відражає вас, він ображає вас, відштовхує, а потім, якщо ви вже е, кажете йому, годі, все, набридло мені, я піду, він починає утримувати вас і робити оце саме цукрове шоу, щоб не е, втратити вас. Тож, е, оце така в нього любов, близькість, дистанція, оце така гра. І в цю гру він ще в дитинстві навчився гратися із своєю рідною мамулею, яку він може навіть і обожнювати, і не усвідомлювати, що це вона є причиною того, що в нього не будуються, скажімо так, стосунки із партнерами. Чому іменно мама? Так, може і тато вплинути дуже сильно на формування нарцистичного характеру, але мама – це всесвіт, з мами починається життя. І мама закладає оцей процес віддзеркалювання нарцистичного ще на початку розвитку дитини. Це десь відбувається, починаючи з півтора року вік, віку дитини. Тож, іменно мати повинна бути здатною утворити оцей зв'язок, прив'язаність, як кажуть психологи. Але якщо мама не була здатна на це, в силу, може, своїх дитячих травм або ще щось, якісь обставини життєві, то оце воно формується вже починаючи з півтора року віку. І нарцис тому проєктує на свою партнерку маму і починає вибудовувати так само стосунки, як і з мамою. І щоб не потрапити у то фіаско, де він програв повністю, де він був повністю знецінений, повністю розтрощений материнською неповагою, він намагається або сам зробити таке з партнеркою, або захиститись від уявного, уявної атаки на його самооцінку партнерки і стає в цьому дуже токсичним. Третя річ, на яку нарцис не здатний, це щира допомога. Так, він може вам допомагати, але мотиви цієї допомоги будуть зовсім не щирими, а навіть егоїстичними. Тож, якщо вам потрібна якась допомога у, наприклад, екстреній ситуації, ну, якась там трапилась із вами така ситуація, що ви от, ну, розраховуєте на допомогу близької людини, а нарцис, як завжди в таких випадках, зникає. Або е, не зникає і каже, а ну-ка сама давай, да, що ти до мене лізеш, давай сама е, впорайся з цією проблемою. І от ви починаєте робити щось, спираючись на себе. І тут він е, прискорюється і починає вам допомагати. Тобто він може отак отруїти свою допомогу е, отакими огидними речами, або зникнути, або сказати вам, що ні, він не буде вам допомагати, сама давай. Або сам, якщо ви чоловік, да, не звинувачуйте мене в сексизмі, просто нарцис – це слово чоловічого роду. На жаль, не повезло вам, чоловіки, але жінки також бувають нарцисками ще якими. Тож слухайте мене і враховуйте, що це може бути і по відношенню до чоловіків. І тут може бути якась жіноча допомога, яку ви потребуєте, а вона скаже, а, ні, давай сам. От. <laughs> Але потім візьме і допоможе, і ви вже така, така не знаєте, що з цим, з цим робити, як це сприймати. Да? Воно вже не викликає у вас якоїсь там вдячності, да? Тому що воно отруєно було отакою дурною поведінкою нарциса. То для чого він це все робить? А для того, щоб набити собі ціну, подивитися, як ви без нього, та потім прийти, допомогти, показати вам, от, що ви без нього ні на що не здатні. Це все Має такий мотив за рахунок вас, вашої кризи якоїсь підвищити свою власну самооцінку. Але ж як, якщо його просять про допомогу а, якісь неблизькі, чужі люди, або на роботі, або там, ну, в соціуму, де він крутиться, він розірве на собі рубаху, він буде допомагати, він пожертвує навіть своїми е, інтересами. І ви будете така дивитися і не розуміти, чому він близьким людям відмовляє у допомозі, да? Не в, виявляється байдужим таким, а от чужим, навіть дуже далеко чужим, він починає так е, відверто так е, допомагати. Тож це все гра на публіку, бо йому важливо, що про нього думають люди, яку оцінку вони йому дають. Йому, йому дуже важливо, щоб в соціумі, де він а, спілкується, про нього думали тільки гарні речі. Тому він оце таке влаштовує героїзм на публіку. І навіть люди в оточенні можуть і не знати, що він у сім'ї поводиться отак огидно, да? Кидає своїх дітей, може кинути там свою партнерку або партнера, да? Може покинути, коли конче необхідна допомога. Наприклад, діти захворіли, і жінка там, ну, взагалі не знає, що їй робити, а він, а, його немає, він на роботі, в нього важливі справи. От, е, тому от, він не допомагає щиро, бо йому важливо не бути, не будувати близькість, а виглядати, як я виглядаю. От, то йому взагалі не важливо, як він виглядає, власне, в ваших, ваших очах. От, тому що на вас вже йде проекція материнської фігури. Ви повинні приймати все, як є, таким, як є, бо мама не прийняла. А ви вже цю роботу за маму робите. Четверта річ, на яку нарцис взагалі не здатний, це взяти відповідальність на себе або визнати свої помилки, так сказати, я був неправий. Да? В нього завжди будуть, якщо він навіть і скаже такі слова, в нього завжди будуть якісь пояснення, бо ти сама, бо вони те зробили. Да? Я не просто я отакий е, е, зробив оце, тому що я, ну, поводився погано, да? І я визнаю це, а тому що були такі обставини. Да? Тому відповідальність або визнання помилок для нарциса – це як червона ганчірка для бика. Він взагалі, коли ви намагаєтесь віддати йому відповідальність за щось, що він накоїв, він намагається схибити факти, перевертає все з ніг на голову, викривляє, наприклад, хронологію дій, вчинків своїх або ваших. Да? В нього якась там своя схиблена логіка і своє сприйняття, і ви йому нічого не докажете, бо він не може припуститися того, щоб хоча б на, там, я не знаю, в чому вимірюється його самооцінка, ну, скажімо так, щоб ні, ні на грам, ні на міліметр його е, самооцінка не зменшилася, не впала. Тому оце він так буде захищатись. Але е, ще так можуть робити і ем ер о люди, да? Люди з межовим розладом особистості, ми так будемо їх називати, ем ер о. Це як в російській ми раніше казали, що пе ер ел люди, да? Пограничне расстройство личности. От в українській це перекладається як ем ер о. І такі люди також можуть так робити, але ем ер о людей відрізняє від нарцисів те, що в них є емпатія. Да? Дивись, перший пункт. Все ж таки вони здатні на те, щоб насправді поставити себе на місце іншої людини і поспівчувати. Вони, ну, можуть проявляти теплоту. Тож, якщо ми кажемо про порівняння нарцисів і ем ер о людей, то е, я так скажу, що кожен нарцис є ем ер о, тобто з межовим розладом особистості, але не кожна людина з межовим розладом особистості є нарцисом. Оце е, велика похибка тут, коли ви називаєте людей з межовим розладом особистості нарцисами, е, бо вони можуть бути і шизоїдами, і істериками, там, і, ну, ще багато-багато різних є типів характерів. От, а, але нарцис законно попадає в зону межового розладу особистості. Тож просто це категорії, так знаєте, як яйця і каміння в психології. Просто різні категорії, різні вимірювальні системи, якщо ми кажемо про розвиток, рівень розвитку особистості, да? І це тут ем ер о, це тут невротизм є, і тут є соціопатія і психотики. Да? І коли ми кажемо про структуру характеру, да? Тобто це просто різні виміри. Тож нарцис в нас точно ем ер о.
Е, і е, слідуючий пункт, е, про який я хотіла б сказати, буде п'ятий пункт, який пов'язаний з тим, що нарцис попадає в ем ер о-зону, межовий розлад особистості, тобто в нього великі проблеми із кордонами. Він не може їх побудувати. І тут він буде намагатися е, будь-якими засобами порушити кордони інших людей. Якщо свої кордони він ще здатний утримувати, бо він буде казати вам «ні, не хочу, не можна», керувати вами буде намагатися, да? То ваші кордони будуть вщент розтрощені, роз, розруйновані. Чому? Бо нарцис вважає, якщо ви не жертвуєте своїми кордонами, якщо ви не дозволяєте йому проходити крізь них, то ви його не поважаєте і не любите. Бо в його дитинстві його матір дала йому модель, в якій любов – це є порушення кордонів. Тому він буде вимагати від свого партнера або партнерки жертв. Для нього любов – це є жертва, і він буде намагатися робити насильство, щоб довести самому собі, що якщо жертва дозволяє насильство і нікуди не вход-, не, не уходить, то вона, значить, його любить. Це так робила його мама. От, тому е, кордони він буде порушувати. Він не здатний взагалі поважати кордони інших людей, бо він <laughs> кончений просто егоїст. Далі піде в нас шостий пункт, і він пов'язаний більше з відношенням нарциса до своїх дітей. Але перш ніж я розкажу вам, нагадаю, що я дуже вітаю ваші підписки, ваші вподобайки цьому відео, а також ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи були ви в парі з нарцисом, чи, може, у вас батьки були нарцистичними, або якщо ви не хочете нічого писати, просто смайлики, просто дякую, будуть дуже підтримувати просування мого каналу на просторі YouTube. Тож, шостий пункт. Нарцис взагалі не здатен сприймати іншу людину як окрему особистість. Він не здатен поважати особистість людини. І якщо е, нарцис – це батько або матір, да, і в нього є дитина, то біда цій дитині, бо нарцис сприймає ту дитину як нарцистичне продовження. Він не буде цікавитися почуттями дитини, потребами дитини. Він, він буде сприймати дитину свою як нарцистичне продовження і сприймати дитину як власну річ. Він привласнює людину. І всі ресурси близької людини чи дитини є його ресурсами. Він, якщо це дитина, він ставить планку все вищу, вищу і вищу, бо він хоче, щоб дитина досягла таких успіхів, які він не досяг. А чи треба це дитині, чи ні, він, його це не цікавить. Він буде очікування такі ставити і буде вимагати, щоб його любов та повагу заслуговували. Навіть якщо ви партнер нарциса, це таке ставлення буде і до вас. І якщо у вас є якийсь ресурс, або розум, або красота, краса ваша, або там фінанси якісь, він буде це все привласнювати. Бо ви для нього лише, ну, лише ресурс, лише інструмент для досягнення задоволення його власних потреб. Сьома річ, на яку нарцис взагалі не здатний, це дуже цікава річ, і це в нього відсутня толерантність до людей нетрадиційної сексуальної орієнтації. Чому це так? Бо е, взагалі міф про нарциса, він е, такий, він гомосексуальний, бо нарцис е, закоханий у своє відображення, да, від е, в озері, да, він дивився і закохався в такого, як він сам, це одностатева любов в нього. Тому взагалі в нарцисизмі є такий гомосексуальний компонент, і вони, вони ж дуже такі вважають, що про них треба говорити тільки хороше, і вони бояться, що їх самооцінка впаде, якщо вони визнають це. І вони ховаються дуже в такі глибини своєї підсвідомості і е, виявляються дуже такими гострими, яскравими гомофобами. Тобто вони ненавидять людей нетрадиційної сексуальної орієнтації, хоча самі е, завжди така, знаєте, латентна гомосексуальність в них, бо вони влаштовують оці сцени ревнощів, коли вони ревнують свого партнера або партнерку до уявного або віртуального, або якогось ще до людини, яка взагалі, може, не має відношення. Да? В уяві нарциса весь час існують оці трикутники, де він через свого гетеросексуального партнера проявляє цікавість до гомосексуального, до одностатевого партнера. Тобто ревнощі завжди в нього супроводжуються такою цікавістю. А як це у вас там? А як ти в нього? А що там, якщо жінка там потрапила або була в стосунках з кимось, то він ще й буде ревнувати до минулого партнера. І це все про приховану латентну гомосексуальність. Восьма річ, на яку нарцис взагалі не здатний, це бути тут і зараз. Він весь час десь там у минулому, він уявляє собі якісь картини, де він вже досяг якихось результатів, він вже там величний, відомий, йому там рукоплещуть всі.
А взагалі він дуже боїться потрапити від пункту А до оцього, цього кінцевого пункту успіху, бо на шляху до цього успіху можуть бути падіння, можуть бути помилки, провали, а він цього дуже сильно боїться. І, ну, нарциси, вони часто нічого не роблять із-за цієї причини. Але є такі нарциси, які все ж таки йдуть по трупам до успіху, але їх життя супроводжується дуже великим напруженням, і вони весь час орієнтовані на результат, вони не знають, що таке процес. Тобто вони не вміють бути в тут і зараз, вони не е, отримують задоволення від процесу, да, в тут і зараз, да, а вони весь час е, щось роблять, роблять, роблять для результату в майбутньому. Тому вони взагалі відсутні в тут і зараз. І це печально. Дев'ята річ, на яку нарцис не здатний, це помірність у сексі. Тобто цієї золотої середини від нарциса не чекайте. Він буде або занадто маніакальним у сексі і буде дуже багато і часто хотіти, або взагалі буде роками не хотіти і відмовлятися від сексу. Тож Сем Вакнін, Вакнін, великий знавець нарцисизму, каже, що є такі нарциси, як церебральні, а є соматичні нарциси. Оці церебральні нарциси навіть по декілька років можуть відмовлятися від сексу, бо вони самозадовольняються непогано наодинці сам з собою, як кажуть. А е, решта нарцисів соматичні – це оці маньяки сексуальні, які можуть просто свого партнера е, примушувати, там, е, тиснути, да, казати, ну от бачиш, я такий злий, тому що ти мені не дала. Да? І от так буде маніпулювати е, і перетворювати життя свого партнера в ад, тому що він вважає, що геніталії партнера – це його власність. Як я казала, вони привласнюють людину, вважають, що то їхня річ. І десята річ, яка також пов'язана з попереднім пунктом помірності, вони, вони не здатні жити у такій стабільності, да, десь посерединці. Їм треба або все, або нічого, і вони весь час їх бомбить оця біполярка, вони то на злеті, то вони у фазі ничтожності своєї. Тобто десь посередині адекватної самооцінки вони собі не дадуть, як її не дадуть і іншій людині. Тобто вони будуть або знецінювати себе, або переоцінювати себе і ставати грандіозними. Да? От, тому життя з нарцисом – це от, от така гойдалка емоційна, і І не тільки емоційно, і навіть може опинитися і гойдалкою в якихось подіях, да, в вашому житті. Він то тут, то там, він може дуже часто міняти своє життя, і то люблю, то ненавиджу. Ну, це все це також е, притаманно і людям з ем ер о, меж, меж, е, межовим ос-, розладом особистості. Але я, я казала, що е, те, що відрізняє ем ер о людей, це емпатія, це теплота, це вміння співчувати і бути щирими у близькості. Отже, до речі, якщо ви хочете побільше узнати про ем ер о людей, межовий розлад особистості, то підписуйтесь на мій інстаграм. Там я зробила такий цікавий стрім, присвячений іменно ем ер о людям. Під цим відео ви побачите посилання на мій інстаграм. Приходьте туди, підписуйтесь. Ну, а я нагадаю вам, що я дуже сильно очікую від вас підписки ваші і вподобайку не забудьте поставити цьому відео, жміть дзвіночок, щоб першими отримувати повідомлення про мої нові відео, а також будь-які коментарі, навіть просто емодзі, смайлики поставте, я також це вітаю. Ну і у моєму плейлісті виховання дітей, де дитячо-батьківські стосунки, подивіться цікаве відео, як не виховати із дитини шизоїда.